Мої найпотужніші вітання – це топ купівель за серпень від компанії Grandcar для наших клієнтів. Тому чекаємо вашу вподобайку і починаємо. Відкриває нашу сьогоднішню підбірку BMW 340i в F30 кузові 18 року на задньому приводі з двигуном 3 літра турбо, пробігом всього 32 тисячі миль, і даний автомобіль має потужність в 326 кінських сил. А ми купили цю автівку на аукціоні за 11 625 доларів. З пошкоджень ви можете бачити, що в нас невеликий удар був в ліву передню частину автомобіля. По салону ми бачимо, що в нас він світлий, шкіряний, є електропривід та підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, мультиекран, а також одразу розуміємо, що поєднання заднього приводу з 3-літровим турбованим двигуном – це ідеальний варіант для тих людей, які точно хочуть відчути швидкість цього автомобіля на повну потужність. І, звичайно, куди ж ми без цін? Ціна цього автомобіля під ключ вже з урахуванням ремонту в Україні склала 30 тисяч доларів. А на черзі у нас Toyota Camry XSE 19 року на передньому приводі з двигуном 2,5 літра та пробігом 59 тисяч миль. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за 10 тисяч доларів. Просто подивіться на цей повний чорний колір, чорний на чорному. І, звичайно, одразу давайте подивимось по комплектації. А в нас бачимо, що тут сірий шкіряний салон з перфорацією, також є електропривід сидінь, мультикермо, клімат-контроль, мультиекран, доволі багато місця для пасажирів заднього ряду, автомобіль з незначним пошкодженням в передню частину автомобіля. І найголовніше, його вартість під ключ вже з урахуванням ремонту в Україні 23 тисячі 500 доларів. А ось вигода, порівнюючи зі вторинним ринком України, ось такої Toyota Camry XSE 19 року починається від 2,5 тисяч доларів. А далі в нашій підбірці серпня автомобіль, який поєднав в собі найкращі властивості мінівена для комфортних поїздок по місту та позашляховика, який з легкістю може з'їхати з дороги на бездоріжжя. Це Ford Flex 16 року на повному приводі з двигуном 3,5 літра та пробігом 89 тисяч миль. А даний автомобіль ми купили на аукціоні за 4300 доларів. Бачимо, що в нас був незначний удар в передню частину автомобіля. Якщо подивимось по комплектації, бачимо, що в нас спрацювала всередині безпека. Також бачимо, що в нас сам салон темний, шкіряний, є мультикермо, мультиекран, клімат-контроль, дуже багато місця для пасажирів як переднього, так і заднього ряду. Автомобіль з безліччю деталей для того, щоб вашим пасажирам було якнайкомфортніше їхати саме у цьому Ford Flex. І найцікавіше, даний автомобіль обійшовся нашому клієнту під ключ вже з урахуванням ремонту в 19 тисяч 500 доларів.
Наступна автівка у нас один із лідерів у своєму класі вже декілька років. Це Mazda CX-5 Touring 2020 року на повному приводі з двигуном 2,5 літра та пробігом 44 тисячі миль. Автомобіль ми купили на аукціоні за 8600 доларів. По пошкодженням у нас тут був удар в праву частину автомобіля. А ось по салону ми бачимо, що в нас він темний, комбінований, мультикермо, мультиекран, кнопка старт-стоп також тут присутні. Звичайно, є клімат-контроль, електроручник, шайба керування мультиекраном. І даний автомобіль обійшовся нашому клієнту вже під ключ в Україні з урахуванням ремонту в 23 тисячі доларів. І найцікавіше, що якщо порівнювати його зі вторинним ринком, то вигода на цю автівку буде від 2 тисяч доларів. І далі у нас Audi Q5 Premium Plus 18 року на повному приводі Quattro з турбованим двигуном 2 літра та пробігом 68 тисяч миль. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за 13 тисяч 125 доларів. Давайте одразу поговоримо по комплектації. У нас тут безключовий доступ, функція старт-стоп, функція затемнення дзеркал. Також у нас ксенонові фари, шкіряний салон. Бачимо, що в нас є елегантні дерев'яні вставки, мультикермо, мультиекран, клімат-контроль, звичайно, сенсорна панель керування мультиекраном і, звичайно, в даній комплектації є панорамний дах. Даний автомобіль під ключ вже з урахуванням ремонту обійдеться нашому клієнту в 32 тисячі доларів. І якщо, як завжди, ми звернемось до вторинного ринку України, то побачимо, що вигода на цю автівку саме зі Сполучених Штатів Америки починається від 2 тисяч доларів. До речі, слухайте, друзі, я ледь не забув вам розповісти, що якщо ви хочете схожі варіанти автівки зі США, без проблем в описі під цим відео є посилання на телеграм-чат-бот компанії Grandcar, який за декілька кліків підбере вам автомобіль вже з цінами під ключ в Україні. Тільки, будь ласка, нікому не розповідайте, це буде наш з вами секрет. І вже якщо ми говоримо про порівняння зі вторинним ринком, то далі будемо говорити про варіант, який вигідніше, ніж на вторичці, в середньому на 3-4 тисячі доларів. І це у нас Volkswagen Passat 21 року на передньому приводі з 2-літровим двигуном та мінімальним пробігом в 10 тисяч миль. Даний автомобіль обійшовся нашому клієнту на аукціоні в 6700 доларів. Давайте одразу подивимось його по комплектації. У нас шкіряний салон коньячного кольору, мультикермо, мультиекран, клімат-контроль. Звичайно, той самий стриманий дизайн від Volkswagen, максимально практичний автомобіль, доволі багато місця. Найцікавіше, що автомобіль вже продефектовано ще на аукціоні. Основний удар прийшовся в ліву задню частину автомобіля. І якщо говорити про повну вартість під ключ вже в Україні з ремонтом, то цей автомобіль виходить в 20 тисяч 500 доларів.
І на секундочку, порівнюючи вигоду зі вторинним ринком, вигода цього Passatу 4-5 тисяч доларів. Просто уявіть, друзі. Наступним у нас буде Nissan Rogue Sport SL 17 року, топова комплектація, повний привід, також 2-літровий двигун та пробіг 75 тисяч миль. Даний автомобіль обійшовся нашому клієнту на аукціоні в 5150 доларів. По комплектації в нас тут є адаптивний круїз-контроль, система розпізнавання пішоходів, система тримання середини полоси, також є підігрів керма, звичайно, чорний шкіряний салон, мультиекран, клімат-контроль, мультикермо, і також в даній комплектації є камера 360. А от якщо говорити про ціни під ключ вже з урахуванням ремонту, то цей автомобіль буде коштувати в Україні з ремонтом під ключ в 16 тисяч 500 доларів. А це у нас максимально ліквідна та популярна автівка серед українців Volkswagen Tiguan 16 року, повний привід, 2 літра двигун, пробіг 70 тисяч миль. А ось ціна на аукціоні, за яку ми купили нашому клієнту, 3 тисячі доларів. З пошкоджень тут був удар в передню частину автомобіля. По комплектації чорний шкіряний салон, мультикермо, мультиекран, коробка автомат, кнопка старт-стоп. Також бачимо, що є електроручник. А ось ціна цього Тігуана під ключ вже з урахуванням ремонту в Україні 14 тисяч 500 доларів. І, звичайно, якщо ми говоримо про якісні, практичні, крутезні автівки, то, звичайно, ці автівки ми хочемо бачити у власності наших клієнтів. Тож давайте подивимось відгук одного з клієнтів, який вже володіє ось таким Volkswagen Tiguan. Дивимось.
Хотел бы поблагодарить компанию Grandcar за помощь в пригонке вот такой вот машины. Давно хотел себе Tiguan, получилось подобрать вариант достаточно быстро. Если не ошибаюсь, с момента того, как я обратился, и до того, как она доехала, прошло месяца 2,5, около того. Вот. По просчету получилось максимально близко к тому, что вышло по итогу. Вот. Очень доволен и рекомендую, обращайтесь.
А на черзі максимально цікава Audi. Це Audi незвичайна, не просто Q5, а SQ5 18-го року на повному приводі з 3-літровим двигуном та пробігом 46 тисяч миль. Купили ми даний автомобіль на аукціоні за 19 тисяч доларів. Бачимо, що автомобіль продефектовано на аукціоні. І, звичайно, давайте поговоримо про найцікавіше, про комплектацію. В цій комплектації в нас чорний шкіряний салон, спортивні сидіння з дуже зручними боковими підтримками, є електропривід сидінь, звичайно, пам'ять та підігрів сидінь. І найцікавіше по кольору цього салону – це чорний.
Дах, друзі. Всі фанати мене зрозуміють, всі поціновувачі також зрозуміють. І давайте подивимось, що в нас є далі. Мультикермо, мультиекран, електроручник, коробка автомат, клімат-контроль, також сенсорна панель керування мультиекраном, електронна панель приладів. У нас ціна під ключ з урахуванням ремонту вже в Україні 40 тисяч доларів. А ось якщо порівнювати зі вторинним ринком ось таку Audi sq5 2018 року, то вигода стартує від 4 тисяч доларів. І в сьогоднішній добірці ми покажемо ще один дуже цікавий швидкий автомобіль, який має в собі потужність 354 кінських сил. Це Audi S5 в максимальній комплектації Prestige 2018 року на повному приводі з 3-літровим двигуном пробігом 83 тисячі миль. Автомобіль у нас з ксеноновими адаптивними фарами. Коштував на аукціоні нашому клієнту 13 тисяч 100 доларів. Бачимо, що в нас тут чорний шкіряний салон, чорна стеля, спортивні сидіння з дуже зручними боковими підтримками. Спрацювала безпека, мультикермо, мультиекран, електронна панель приладів, клімат-контроль, безключовий доступ. Просто не автомобіль, а мрія. Мрія кожної людини, кожного автомобіліста, який точно знає, як ідеально поєднати швидкість та комфорт. І найголовніше – це вартість. Вартість даного автомобіля під ключ з урахуванням ремонту вже в Україні 33 тисячі доларів. І найцікавіше, ще цікавіше, чим просто ціна даного автомобіля під ключ, це його вигода порівняно зі вторинним ринком, друзі. А складає вона, просто вдумайтесь, від 9 тисяч доларів. На цьому у мене все. І, друзі, просто подарунок і мені, і вам. Це бонусна автівка Porsche Macan 18-го року на 380 кінських сил під капотом. Тут в нас V-образна турбована шістка на 3 літри, повний привід, 62 тисячі миль пробігу. Ціна на аукціоні, за яку ми купили цей Macan, 18 тисяч 100 доларів. Автомобіль на ось такому темному шкіряному салоні з фірмовим годинником від Porsche, мультиекраном, мультикермом. Звичайно, ось цей вже класичний, всім відомий дизайн інтер'єру від цього автомобільного бренду, також клімат-контроль, дерев'яні вставки, а також пошкодження, як ми можемо бачити, в нас було по передній частині автомобіля. Воно незначне, безпека в нас не спрацювала. А ось ціна під ключ з урахуванням ремонту ось такого Макану 40 тисяч доларів під ключ з ремонтом вже в Україні, а це вигідніше, ніж на вторичці. В цьому ви можете самі переконатися, на 3-4 тисячі доларів, друзі.
А на цьому ми, друзі, маємо закінчувати, тому що хорошого потрішки. А от якщо ви хочете вже отримати для себе консультацію з приводу омріяної вами автівки зі США, без питань, в описі під цим відео є посилання на наших менеджерів, які зроблять вам персональний якісний підбір. Тож ставте вподобайку, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.